Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хочу розповісти про роботу, яку я буду робити, а з самого початку я хочу вам показати красуню. Неймовірну красуню, яка мене дивує, насправді дивує. Я не очікувала навіть такої краси від цієї рослини, бо все раніше, що я бачила, якось мене не вражало. І тому я казала, що цю фізостегію я не хотіла, ну, якби рівно відносилася до цієї рослини, не було такого вау і бажання придбати, але оця красуня, звичайно, неймовірна. Її висота 1,40 м. Вона просто, просто, подивіться, подивіться, яка вона гарнюнічка. Це якась піна, рожева піна просто. Ну, сподіваюсь, що вона буде така кожен рік. <laughs> Ну, у всякому разі, хочеться сподіватися. Красуня, вона і насправді красуня. І листячко, як я вже казала, починає набувати, облямівка біла починає набувати рожевого відтінку. Бачите? Це має бути гарно. А поруч з травичкою теж з таким же ефектом рожевим, воно виглядає дуже гарно. Мені подобається. Гарна рослина. Гарна, мабуть, недооцінена була мною. Добре. Ну, а зараз до роботи. А робота моя буде сьогодні по пересадці лілій. Бачите, я повикопувала їх, зараз буду чистити, все обмивати, обтирати. Буду дивитися, щось буду чистити, щось ні. Я викопувала лілії. Перед тим, як викопувати, коли вони цвіли, я їх помітила, бачите, матузочками такими різного кольору, підписала різні кольори, деяка. І зараз по кольорах хочу висаджувати на певні ділянки. Я собі зробила таку замальовку своєї ділянки і деяку хочу посадити. Буду викопувати лунку, буду насипати туди пісочку обов'язково і буду окучувати цибулиння попілом, тому що це і працює як антисептик для цибулькових, і ще й додаткове азотне добриво на весну. Тому зараз буду займатися отакою роботою. Роботи дуже багато, бо це все, що я викопала, це ще не все. В мене ще десь така ж кількість буде на пересадку, бо, як я вже казала, я зараз трошки переформатую свої діляночки. Роботи дуже багато, а передають у нас погоду, на жаль. Погоду передають тільки на вересень теплу, а далі наче починаються якісь катаклізми. Ну, будемо сподіватися, що все встигнемо. Тому отакою роботою я буду сьогодні займатися.
Ну і ще, якщо встигну, сьогодні-завтра буду займатися пересадкою півоній. <clears throat> Бо теж, як я казала, рослині треба знайти своє місце, і іноді це не виходить з першого разу. Не виходить з першого разу посадити рослину так, щоб вона себе почувала добре і показала себе в повній мірі і красі. Тому, ну, в даному випадку в мене півонії якось блудять по ділянці, я все ж таки не можу досі їм знайти місце. Я сподіваюся, що остання пересадка мені дозволить знайти їм місце, на якому їм сподобається. Ну, от така моя робота найближчим часом. Бажаю вам теж гарних пересадок, гарних покупок, гарних квітучих рослинок. І, як завжди, далі буде.